Якщо вам хочеться посилити імунітет, ви шукаєте в неправильному місці. Забудьте про таблетки в аптеці. 70% ваших імунних клітин живуть у кишечнику. Не в крові, не в горлі, а саме в кишечнику. Чому? Да тому що там живе мікробіом, мільярди корисних бактерій. Вони не тільки поживлюють ваш імунітет, але й утримують його у формі. Коли ваш мікробіом здоровий, здорові і ви. Коли він розбалансований, ось тут починається проблема. Я не хочу вас лякати, але дисбіоз кишечника – це поступовий розвиток проблем. Алергії, запалення, хронічні захворювання. Звідси і виходить клітковина, пребіотики, чистий раціон – це не красиво звучить, а це основа вашого імунітету. Але є одна речовина, без якої навіть здоровий кишечник не спасе вас. Ваш імунітет стане сліпим. Буквально. Далі буде.